Чому, коли людина приходить на кладбище і не може знайти ту могилу, що їй потрібна? Тому що на кладбищі, дякую за подарок, тому що на кладбищі є хазяїн і хазяйка. І чомусь або хазяїну, або хазяйки не хочеться, щоб ви знайшли ту могилу. Вони вас просто блукають, вони вас путають, і ви не можете її знайти. Це вопрос дуже-дуже серйозний. Для того, щоб поправити це становище, вам треба звернутися до людини, яка вам надасть в цьому допомогу. Дякую за подарок. А допомога тут одна. Вам треба надати наставлення, як виправити це становище. Якщо ви його не виправите, так воно і останеться. І повірте, за вас його ніхто не виправить, тому що це питання дуже серйозне. Але не треба лякатися. На кожному кладовищі є хазяїн і хазяйка. Це так було, так є і так буде. Я нічого нового не розказую. Я розказую все старе, як світу. Ви питаєте, я вам даю відповідь.